Ольга Максимівна живе від пенсії до пенсії, рахує кожну копійку. Похід до банку чекає, немов дитина, а коли отримує своїх 1300 гривень, дбайливо розподіляє на цілий місяць. Так було й цього разу, поки жінка не пішла із свіжонаповненим гаманцем до магазину.
Я витягаю одну купюру звідти, відкрила сумку і даю. Вона каже: "Баба Оля, та то фальшиві гроші". Я витягаю ту всю сумку, ту всі гроші, положила, там ще сусідка була, ще одна була. Каже до мене: "Баба Оля, то одна купюра добра, а остальні всі не дали". Ви мене вбийте, я прожила 75 років, я ще такого не виділа.
Ось так з усієї пенсії у Ольги Максимівни залишилось тільки 100 справжніх гривень. Решта 1200 із написом «Це не гроші, а прикол». Але старенькій не до сміху, попереду ще цілий місяць до наступної пенсії, а грошей вже немає.
Я побіджена, бо я не маю навіть куска хліба за що купити. Зять на війні, дочка заробляє ту копійку. Мені не вистачало гривню на хліб, вона каже, це вже не давайте. Чесне слово, я не хочу більше.
100-гривневі банкноти пенсіонерка отримала безпосередньо у державному банку. Їх перевіряла спеціальна машина, а потім ще й перерахувала касир. Невже такі злі жарти – справа рук фінансистів? У закладі стверджують – ні, та надають відеодоказ.
Таке нереально в банку. Гроші ми отримуємо з центрального сховища, ті гроші перераховуємо, тим більше ті гроші були кинуті на електронну машинку, де видно по відео, як воно сталося.
Жіночка-вкладник за бар'єром консультується з іншою жінкою, яка показує їй місце підпису.
І яка перерахувала їй гроші.
І яка зараз буде перераховувати їй гроші, як ми бачимо.
У поліції з таким видом шахрайства ще не стикалися. Правоохоронці ретельно переглядають відео з камер спостереження та шукають тих, хто збагатився на жебрацькій пенсії Ольги Максимівни.
В нашому районі це перший випадок, коли жінка звернулася по тому, що вона отримала пенсію підробленими грошима. Це як мінімум від 3 років позбавлення волі.
Сама пенсіонерка впевнена, міфічних шахраїв не було. Фальшиві гроші їй видали самі ж працівники банку. І тепер вона туди ані ногою.
Вони з себе мусять то все скинути і сказати: я не бачила, щоб мені жінка перераховувала гроші. Ні, то щось брехня. Бо мені ніхто, бо я сугубо тако перерахувала і зразу сумку заложила. І ніхто мені там ту сумку не заліз, бо я ще там в середині є замок.
Ольга Максимівна у своїй боротьбі не одинока. Зараз їй допомагають троє її дітей. Пенсіонерка не втрачає надії, що безсоромні люди повернуть їй гроші. Можливо, тоді вона їх навіть і пробачить.